Вчорашні школярі сьогодні королі та королеви балу. Кошманівський навчально-виховний комплекс, що у Машівському районі, вже в шістдесят друге випускає своїх учнів у доросле самостійне життя. Цього разу їх дванадцять. Директор школи Володимир Моцаренко розповідає, до випускного класу ходили вихованці не тільки з Кошманівки, а й з прилеглих сіл – Селещини, Миронівки та Богданівки.
Взагалі-то в мене вже це тридцять восьмий випуск. І кожен випуск унікальний. Чому? Перш за все, то, що всі випускники різні кожного року.
Випускники зізнаються, для них це, звісно, свято, але сумне. Перша їх асоціація зі школою – велика сім'я.
Буду дуже сумувати за школою. Мені буде не вистачати моїх друзів, моїх однокласників. Буду за всіми дуже сумувати.
Запам'яталось? Ну, вихідки з друзями. Ну, наприклад, на уроці перед уроком за п'ять хвилин підпалили відро з папіром.
Класний керівник Марія Колодько ділиться, пустощі учнів дрібниці, в пам'яті закарбувалось тільки найкраще.
І сьогодні для мене дуже важлива подія. Це мій перший випуск, мої найкращі діти, яких я дуже люблю і яких я пам'ятатиму все своє життя.
Прощай, дитинство босоноге, благаю, мамо, ти не плач, я вирушаю у дорогу.
Без батьківських сліз все ж таки не обійшлось. Останні зауважують, не помітили, як швидко пролетів час, і не збагнуть, коли їх діти подорослішали.
Справді хочеться дуже плакати. Дуже страшно зараз їх відпускати в самостійне життя. Дуже страшно. Нічого, прорвемося.
Знаєте, таке швидке биття серця. Це в мене школу закінчує син, дочка вже закінчила, голос тремтить.
Вітали випускників і почесні гості – сільський голова, місцеві підприємці, священник та народний депутат України Артем Вітко. До Кошманівки він спеціально приїхав з Києва. Розповідає, це село для нього особливе. Кошманівка – батьківщина його прадіда Василя Вітка.
Дітки, завжди пам'ятайте, все залежить лише від вас. Е, я як там політик, як депутат буду все робити, щоб покращити максимально життя та комфорт цих людей.
Депутат привітав хлопців і дівчат не лише словами, а й цінними подарунками. Кожен випускник отримав сучасний смартфон, а школі Артем Вітко подарував ще й ноутбук.